Всем привет! І сьогодні у нас топ-5 лучших гаджетів бравлерів. Ну так, що, починаємо? І відкриває цей топ на п'ятому місці 8 біт із своїм гаджетом Чіт Картридж. Як бачите, зараз наб'ю ульту і покажу вам. Він набиває ульту і переміщається. Але не може, наприклад, ви поставили в інші кінці карти і переміститися. Тільки десь на приблизно 10 клітинок. Так. Зараз, як бачите, я телепортую. Зараз покажу це з вирізаного моменту. І ось, я набив ульт. Зараз покажу наглядно. Ну, я не зміг взяти, але, як бачите, я телепортуюсь. Далі в нашому топі Джекі із своїм гаджетом Пневмоусилитель. Як бачите, він прискорюється і йому вбить Кроу дуже легко. Але бачите, Кроу є гаджет теж дуже сильний. Так, я вбив Кроу. І може Леона вбить. Так, тільки я підрегенюсь. Так, я вбив Леона. Далі я бачив, хтось там є. Так, на Мортіс я, мабуть, нападати не буду, бо це бессмысленно. Він тече. Так, ну хто в нас далі є? М2 Мортіса. Так, вони втікають, три Мортіса, капець. Так. Ну, є хтось інший, крім Мортісів, бо я їх не вб'ю. Хіба що коли зона. Так, я вбиваю Джекі. Так. Ну, як бачите. Так. Ну, осталося вроде Мортіси, два Мортіса і три Мортіса осталося, странно.
Так, осталося два Мортіса. Так, ну я його, мабуть, уже вб'ю. Так, я вбив Мортіса. Далі ми починаємо. Він називається Hackers Pro. Якщо хочете віце-президента, наб'іть на всіх персонажах 15 ранг. Або підпишіться на канал і заскріншотьте, що ви підписалися. Як бачите, тег клуба. І всі вступайте. Цей клуб з нуля кубків. Вступайте. Далі в нашому топі іде Френк своїм гаджетом Шумоподавитель. Наприклад, коли він ультує, його не можна збити. Наприклад, коли Шеля ультує. Так, тут дві пайпери. Щось мені дуже багато попадається два персонажі одинакових. Так. Ну, цей гаджет не лучше использовать в Бравлболі. В ШД не вельми. Так. Тут у нас Пенні. Я її вбиваю. Так. Ну, це Пайпер явно хоче, щоб я її вбив. Звісно, у мене тільки ульти нема. Ох, я чогось не взяв оцей напіток. Зараз ми протестуємо в Бравлболі. Так, заходимо в Бравлбол. Тут ульту набагато легше набивати. Невже він заб'є? Ну да, він не забив.
Так. Надіюсь, вони заб'ють. На жаль, тут може тільки мою атаку збити Френк. Треба мені ближче підійти. Так. Хай атакує на мене. І як бачите, мене не цепануло. Так, я забив гол. Давайте вже доб'ємо цю катку. Так, мене чуть не вбиває Кроу. Так, йдемо забивати. Да, ми забили. Давайте переходимо в другому місто. Так, на другому місці в нас Кроу. І там суперзащита. Забуваю, як звати персонажей. Знаєте, в ігри їх дуже багато, і всіх зразу згадають назву дуже важко. Ось гаджет його. Ох, мій гаджет закінчився. Давайте продовжимо. Давайте протестуємо його в бравлболі. Так. Я можу навіть піти на дерево, і як бачите, мене дуже важко вбити. Вибачайте, що я граю з ботами, бо в мене нема бравлерів, які. Ну, то есть нема легендарок. Так, забиваємо гол. Так, ну вони, я думаю, заб'ють. Так, ми забили гол. То есть боти. Давайте переходимо в другому місто. На першому місці, я думаю, всі зі мною согласяться, це Сенді своїм гаджетом снотворної. Та зараз мене придамажать. Ось, дивіться. Я регеню повністю ХП.
Я думаю, це найкращий гаджет. Вроді я граю в зломі, бо насправді в мене немає легендарика, як ви знаєте, легендарик не можна тільки спитати. Так, закидаємо. Так. Ну, тут в нас Брок. Як бачите, я одрегенився, і він мене вже вбив. Так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо ви наберете під цим відео хоч 5 лайків, я зроблю нове відео, в яких розкажу самі хужі гаджети бравлерів. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, які саме хуже буде. Ну, добре, ребята, всем пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і вступайте в мій клуб. Ссылка на його буде в описании.